Павло Чайка – професійний військовий, який з 2014 року воював під Червоним Лиманом, Зеленопіллям, обороняв Донецький аеропорт, брав участь у боях за Дебальцеве. Пліч-опліч, говорить побратим Сергій Стратічук, який пережив російський полон, вони прослужили у 79-й десантно-штурмовій бригаді.
Я би хотів, щоб всі командири були такими, як був Павло. Це людина, в якої ніколи не закінчувалась жага до нових знань, до навчань, до бажання навчити свій особовий склад, до постійної підготовки свого особового складу. Я не пам'ятаю моментів, коли в нас був вільний час і ми могли просто полежати. Ставши офіцером, я вже свій підлеглий особовий склад виховував так, як мене виховував Павло. Тобто для мене він був, є і буде прикладом.
Павло – повний кавалер ордену «За мужність», розповів Сергій Сас, його командир протягом останніх 2 років в київській теробороні.
Цієї нагороди. Це та нагорода, яка найбільш шанується у військових колах. Він з початку повномасштабного вторгнення створив добровольче формування, вступив до нього і зустрічав ворога на підступах до нашої столиці. Найкращий воїн, якого я знав, справжній патріот України.
Останні роки Павло жив у Києві. В останню путь воїна провели з рідної хати в Рожищі, де живуть його батьки. За внесок в оборону держави боєць отримав звання почесного громадянина рідного міста, каже рожичинський міський голова В'ячеслав Поліщук.
Це приклад офіцера, приклад героя, приклад захисника. І перш за все, це людина, якою гордилася наша громада. Це для громади непоправна втрата, величезне горе, тому що ми втрачаємо, на превеликий жаль, найкращих.
Попрощатися з капітаном Павлом Чайкою приїхали його побратими з різних підрозділів, представники добровольчих формувань та збройних сил.
З останніх справ великих, які він зробив, це інтерактивний тир, в якому ми навчили понад 5 тисяч військовослужбовців Збройних сил України та інших підрозділів Сил безпеки і оборони. Створив полігон. Це його дітище. Полігон ми зробили цивільний, але туди приїздять військовослужбовці, яким ми допомагаємо в різних напрямках. Павло Миколайович був директором.
У центрі Рожища містяни на колінах зустріли траурний кортеж із тілом героя. Біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбулася громадянська панахида.
Дуже щирий, дуже страждав за правду, дуже не любив, коли було нечесно щось. Відвертий, дуже скромний, дуже сором'язливий насправді, хоча в нього багато нагород там і так далі, але дуже сором'язливий.
Такими мають бути герої.
Втрачаємо просто найкращі всесвіти наші, цілі епохи просто.
Дуже прикро, дуже, дуже. І він дуже активний був. Він всюди, десь якісь змагання, зустрічі, проекти, і то, і то, і то, все підтримати завжди.
Жалобна хода рушила до церкви архистратига Михаїла, де відспівали Павла. Смертельна аварія обірвала його життя у 36-річному віці. У нього залишилися дружина, батьки та сестра. Спочиватиме народний герой України на Алеї Слави Рожищенського цвинтаря. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.